Вулички старої Познані. Вони вузенькі і зелені, засаджені деревами, кущами і квітами, звичайно, квітучі, і відзначаються всякими примхливими будинками. Ось, наприклад, дуже милий будинок з такими вікнами, балконами, архітектурою своєю, деревами. Ось така верба кучерява. І ліпнина. Такі вони. І, звичайно, ось такий милий дворик такий, бачите, прикрашено. Це, мабуть, якась кафешка або установа. Або просто людина собі ось так прикрасила гарно. Ось один із численних костелів Познані. Дуже такий гарний. Щойно вибило годину. Тут, до речі, б'ють дзвони. І часто, коли йде служба, особливо о 6 ранку, їх можна почути на півміста. Це точно. До речі, поляки дуже набожна нація. Мабуть, із усіх європейських найбільш набожна. Цікавий за своєю будовою і за своїм оздобленням, саме архітектурою воєвудський будинок. Ну, це, щоб ви знали, воєвудський будинок — це в нас типа різні от державні установи, типа ЦНАП і так далі, і тому подібне. Ось так от в одному стилі під фортеці, з такого от червоної цегли. Ну, тобто, все ж таки в старому місті намагаються витримати архітектуру одного стилю. Як я вже говорила в одному із відео, що Познань за часів Другої світової війни зазнала багато руйнувань. А ось ми бачимо залишки гарматного бастіону однієї із декількох, їх чи сім, чи вісім, чи дев'ять фортець, які були на території Познані. І таке цікаве приміщення, теж в одному стилі витримане. Ось гарматний бастіон з іншого ракурсу, дзвіниця, стара Познань, дуже гарно прогулятися. Площа Вольності і Народовий музей, тобто Народний музей. Ось такий він. І знову ж таки історичні будівлі різні. Це місцева галерея. Галереї у Познані називають торгівельні центри. І їх тут багатенько. І скажу я вам, що кожна галерея відзначається своїм дизайном, саме приміщення галереї. І ось так сучасна архітектура вписується поряд із історичною. Ось вам давнє приміщення, а ось уже сучасна архітектура. Ось так поєднується історія та сучасність у Познані.